Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про те, що таке правопорушення. З моменту народження дитини кожна дитина має право на ім'я, а також, наскільки це можливо, право знати своїх батьків і право на їх піклування. Права дитини – це права людини, яка ще не досягнула віку вісімнадцяти років. Поки тобі немає вісімнадцяти років, ти ще дитина. Всі діти мають рівні права, незалежно від того, де вони перебувають, де живуть чи навчаються. Ці права належать вам, діти, від народження, і ніхто і ніколи не може у вас їх забрати. Уряди багатьох країн вирішили, що потрібно дбати про дітей. Тож для цього створили угоду між державами. Ця угода, цей документ називається Конвенція про права дитини. Це міжнародний документ Організації Об'єднаних Націй. В цьому документі багато пунктів, а ми з вами пригадаємо деякі з них. Жодна дитина не має бути скривджена чи зневажена. Всі діти мають право на любов і піклування. Всі діти мають право на медичну допомогу. Всі діти є рівними у правах. Всі діти мають право на освіту. Всі діти мають право на інформацію. Всі діти мають право на вільне спілкування. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Особливу турботу дітям з інвалідністю.
Свої права ти можеш прочитати в головному документі країни – Конституція України. Саме в цьому документі вказані всі-всі права кожного громадянина нашої країни. А діти України – це такі ж громадяни України, як і інші. Користуватися своїми правами тобі допомагають батьки, вчителі, лікарі, поліція та багато інших дорослих. Наприклад, про задоволення твого права на освіту дбає держава Україна. Держава дає безоплатну освіту всім дітям, забезпечує тебе підручниками, платить учителям за їхню працю. Але, користуючись своїми правами, не можна обмежувати права інших людей. Давай подивимось на малюнок. Які правила порушують діти? І до яких наслідків це може призвести? Подивись на перший малюночок. Дитина з'їжджає на санчатах з гори. Чи порушує вона правила? Так, вона вчиняє неправильно, вона порушує правила безпеки. Адже якщо дитина з'їде з гори, з гори на дорогу, це буде дуже небезпечно, можна потрапити на машину, під машину. Чи причинить дитина шкоду собі? Безумовно. На другому малюнку хлопчику показують червону картку. Це означає, що він порушив правила гри. Він чинив неправильно, але чи принесе шкоду це порушення правил гри? Буде сумно, буде неприємно, можливо, хтось буде злитися, але справжньої шкоди нікому це не принесе, правда? А ось тепер подивимось на третій малюночок, де хлопці грають в хованки. Чи порушують вони правила гри? А чи принесе це шкоду? Так, звичайно. А кому буде більше нанесено шкоди?
Мабуть, хлопчику, у якого зав'язані очі, правда? Адже він може впасти, доганяючи того, хто бачить дорогу. Тут хлопчик, який добре все бачить навкруги, може завдати шкоди хлопчику з зав'язаними очима і порушує його права. І останній малюночок. Хлопчик на велосипеді проїхав повз людей, майже не з... ледь не збивши їх. Це порушення правил дорожнього руху, по-перше, так? А, це, а ще це порушення прав інших людей на вільне пересування. Хлопчик міг зробити боляче і дідусеві, і жінці. Так? Перед тим, як здійснити якийсь учинок, щось зробити, ти, напевно, запитуєш себе, чи можна так робити. Інколи тобі про це нагадують батьки. Чи можна так робити? А чи можна робити так, як робить дівчинка на малюнку? Ні, не можна, молодці. Цікаво, а що краще робити? Виконувати правила або їх порушувати? Я добре почула, як ви всі відповіли, відповіли, що краще виконувати правила. Опинившись перед таким вибором, ти обов'язково прислухаєшся до свого внутрішнього голосу, який тобі підкаже правильну відповідь. Цей внутрішній голос називається совість. Запам'ятай, обираючи будь-який вчинок, ти обираєш і його наслідок, до якого будь-який вчинок призводить. Спочатку ми приймаємо рішення. Подивись на малюнок. Два хлопчики. Вони прийняли рішення пограти у м'яча. За рішенням приходить вчинок. Те, що ми вирішили, ми робимо. Хлопчик в синьому костюмі вирішив грати в м'яча біля вікон. Це його вчинок, це його рішення. До якого наслідку призвело рішення хлопчика в синьому костюмі?
М'яч розбив вікно. Це наслідок неправильного рішення і неправильного вчинку. І нікому від цього не добре. А ось хлопчик у зелених штанцях і фіолетовій футболці прийняв рішення грати в м'яча на галявині. І зробив це, зробив вчинок. І результатом, наслідком його дій став гол у футбольні ворота. І хлопчик отримав задоволення і не наніс шкоди іншим. Поведінку називають протиправною тоді, коли людина не дотримується правил і не дотримується законів, а також коли людина здійснює правопорушення. Якщо ти зчинив бійку з кимось, це вже правопорушення. Адже ти порушуєш право іншої людини на захист. Правопорушення – це крадіжка, зумисне пошкодження чужого майна. Якщо ти розірвав, розбив щось чуже, це правопорушення. Правопорушення – це неправдиве повідомлення про мінування установ, зволікання з допомогою людині, коли є загроза її життю і здоров'ю. Це теж правопорушення. Якщо ти бачиш, що комусь потрібна допомога і нічого не робиш. Давайте розглянемо приклад, діти. Якийсь хлопчик звик битися і не хоче виправлятись. Такий забіяка може бути готовий до неприємних наслідків. Або його провчить хтось сильніший, або будуть уникати більш слабкі. Крім того, у бійці він може покалічити людину, а за це йому доведеться відповідати. В даному випадку хлопчик вчиняє правопорушення, тобто порушує правила.
Кожне суспільство встановлює свої закони для своїх громадян. І своєю поведінкою хлопчик з попереднього малюнку, забіяка, порушує закон України. Будь-яке правопорушення порушує закон України. За скоєння злочинів і правопорушень законами України передбачені покарання. А от за скоєння злочинів і правопорушень дітьми до чотирнадцяти років повну відповідальність несуть їхні батьки. Тож, давай зробимо висновок. Будь-які твої вчинки повинні сприяти комфортному співжиттю в суспільстві. І будь-які твої вчинки не повинні шкодити тобі та оточуючим. Я думаю, ви все добре запам'ятали, адже наш чарівник начаклував кінець уроку, а ви добре запам'ятаєте, що треба робити, а що ні. Я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей.